Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Піт Гайнс запевнив, що Bethesda й надалі продовжить шліфувати Redfall.
Попрацюємо? Так. Так, зараз.
Вони планують переробити гру до рівня інших їх онлайнових проєктів на кшталт 76-го Fallout та Elder Scrolls Online.
Прекрасний план, неперевершений.
14 листопада стане доступне преміум видання всім відомого симулятора фермера. В нього входитимуть абсолютно всі доповнення, що виходили до того.
Молодь юрбою ганяє селом.
Куда, сука, ти?
Ага. Полонені.
Інтернетами ширяться чутки, що Ворнери запустили в розробку продовження Hogwarts Legacy. Дуже хочу, щоб уже там були офіційні українські субтитри, а може й озвучка. Але якщо не буде українською, вімкнемо польську, аби почути нарешті. Та, в першій частині не було навіть польської озвучки.
О, курва!
Ще одні чутки цього разу про третій Last of Us допомагає ширити вже сам Ніл Дракман заявою, що нічого не може коментувати з цього приводу.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Що вже розтлумачилось допитливими користувачами інтернетів як те, що гра таки в розробці, а пана Дракмана стримують за допомогою трьох страшенних літер НДА. Розробники Брами Бальдура заявили, що деякі напарники були занадто хтивими через баг.
Я ще працюю над цим багом. Я нічого не публікувала.
Ну, може, баг сам виправився.
Баги самі не виправляються, Давіде.
Так, через це деякі спідранери добігали за 2 хвилини до 18+ сцен. І саме через це в рандомну ніч до вас приходила Лайзелі з домаганнями, а також раптово закохувався Гейл.
Książę! Kocham cię!
Pierdol się.
Поляки за допомогою штучного інтелекту змусили персонажів третього Baldur's Gate розмовляти польською.
Twój umysł splótł się z umysłem autora filmu. Rozumiesz, przez jakie trudy musiał przejść i co musiał poświęcić, by zdobyć moc klonowania głosów. Albowiem każda z postaci przemawia swoim oryginalnym głosem, włączając w to postać główną. Próbujesz się oprzeć, starasz się nie oglądać i nie subskrybować, lecz wyrzucasz krytyczną porażkę. Całkowicie oddajesz się sztucznej inteligencji. Jesteś świadom, że czekają cię niewielkie spoilery.
Причому голоси були майже ідентичні тим, що були в оригінальній англійській версії.
Czasem zastanawiam się, czy mam mnie prowadzić, karać, poddawać próbie, A może nic z tych rzeczy.
A więc podróżujemy w towarzystwie słynnego Klingi Pogranicza. Od razu czuję się bezpieczniej.
І це дуже страшно, бо ще кілька років і роботи поженуть з роботи акторів.
Як ти можеш гаяти час, коли машина віднімає у нас заробіток? Ти чуєш, механічна потворо? Я знаю твій план.
Стареньку Ghost Master просто зараз роздають абсолютно безкоштовно у GOG.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і до середи.
No dobra, chłopaki, idziemy spać.